У місті Самар на Дніпропетровщині поліціянти заламали руки ветерану війни з позивним «Ямаха» і затримали його в результаті. Про це боєць розповів на неофіційному телеграм-каналі 25-ї повітряно-десантної бригади. За словами ветерана, йому погрожували застосуванням фізичної сили, і він зауважив, що має при цьому першу групу інвалідності підгрупи «Б». Це було, каже, висміяно поліціянтам. Ну, ветеран обурився, звісно ж, відповівши лайкою. Після того правоохоронці поклали його на асфальт і заламали руки. Відео цього затримання набуло доволі таки великого розголосу в соцмережах. І поліція Дніпропетровської області повідомила про початок перевірки щодо дій своїх працівників.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку вытянь.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку вытянь вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Руку вытянь.
Ознайомимося, будь ласка, з цими двома особами. Це одинакова хуйня, одинакова, везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Так документів у мене багато документів на транспортний засіб. Є? Ну, конечно. Ну, все є. А з другої сторони.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да? Ви отік на голову.
Ну, ти охуєвший мужичок, я не пойму, или що? Фу, блядь.
Він.
Нам це.
Сука! Та в мене право поломано, що ти делаешь?
Сопротивляй.
Ну так підніми мене, ну!
Руку вытянь вторую.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Руку вытянь.
Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
Руку вытянь вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Руку вытянь сюда.
Ну, що це за бред?
Руку вытянь.
Та дай встану, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком?
Руку вытянь.
Фух. Жорстко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо?
Нет, сначала наручники, потом встань.
Ну, у мене рука поломана.
Сначала наручники. Вы задержаны.
Я не понимаю. Ким? Скажи, ким я задержан? На, забери мій телефон, чуєш? На, и снимай все до упора, сейчас поедем в отдел. Дай встану я.
Нет.
Одень наручники мені.
Сначала наручники, потом встанешь.
Та не ламай руку. Ти можеш не ламати руку?
Руку назад. Я предупреждал много раз.
Можеш? Чим? Що ти предупреждав? Ти вообще не предоставив.
Да руку засунь назад, я не буду не ломать.
Гляньте, люди інваліда війни ламають! Мусора єбані!